Зерновий коридор подовжили, азот подешевшав, соняшник закінчується, половина фермерів ще не забезпечені насінням і засобами захисту, і бігом-бігом треба йти здавати насіння на аналіз. Про це та ще багато цікавого у цьому випуску агрономових новин. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник GROWEX AGRO Digital Holding, бренду, який допомагає годувати світ. А ви зараз дивитесь агрономові новини. Новини справжні, думки суб'єктивні. Почну з тої новини, що ціна на азот почала падати. Ще в минулому випуску новин я говорив про це, що ціна довготривала на газ упала, да, тобто там із тисячі, 1500 доларів за тисячу кубів, да, вона почала падати, і довгострокові контракти вже почали фіксувати там по нормальних, адекватних цінах там, від 200 до 300 доларів. Відповідно, в наших з вами добривах 70% вартості це ціна газу. Ну, такий технологічний процес, на дровах не вийде робити азотні добрива. От, тому, відповідно, ціна почала падати. Відповідно, як наслідок, ви побачили, що ціна селітри карбаміда із приблизно 1000 доларів впала спочатку до 30, а зараз пройшла інформація, що взагалі вроді як може бути КАС менше, ніж 20 тисяч гривень. Тобто до мене дійшла інформація, що там хтось продавав КАС взагалі по 18 тисяч гривень. Тому дзвоніть до своїх продавців добрив і питайте, по чому зараз азот, тому що подешевіло, налітайте. От, чи буде дешевіти ще далі? Гарне питання, тут поки що складно щось прогнозувати і рахувати, але факт є факт. Азотні добрива подешевшали, відповідно, як наслідок, інші добрива можуть теж подешевшати, але в інших добривах участь газу менша, тому такого подешевіння там в два рази навряд чи буде на фосфорно-калійних добривах. І взагалі запрошую вас на практикум баблокультури. Ми будемо там говорити про технологію вирощування гречки, льону і сорга. Да, тому переходьте, бронюйте собі квиток, 8 квітня буде практикум. Наступна дуже крута новина. До порту Рені будуть будувати пряме залізничне вантажне сполучення через територію Молдови. Рені – це там, де Бесарабія, там, де, в принципі, єдині безпечні порти з самого початку війни, да, тому що через Одесу їде тільки через зерновий коридор, і в Рені, як правило, все їде тільки машинами. Да, тобто велика-велика кількість зерновозів, всі їдуть на Рені Ізмаїл, от, і там із зерновозів зразу грузяться в кораблі. Так от, якщо вийде зараз построїти бистро, бігом залізнодорожне сполучення через Молдову, то з усіх елеваторів залізницею зможе їхати залізницею, поїздом, вагоном ваше зерно з елеваторів, а це буде сильно дешевше, чим машиною, тому що, наприклад, на сьогоднішній день майже 2000 гривень зберігається тариф з Вінницької області до Ізмаїла, це прям супер багато. Да, вагоном це буде, ну, в 2-3 рази дешевше, відповідно, на елеваторах у вас на місцях, коли це запрацює, ціна має вирости, там, не знаю, ну, хоча б на 40-50 доларів, тобто там мінімум на 1000 гривень може бути у вас дорожча ціна, коли поїде нормально залізниця в Рені Ізмаїл. Поки що вона, в принципі, нормально їде на одеські порти, от, але в одеських портах грузиться все тільки під зерновий коридор. І, до речі, наступна новина, я вас вітаю. Якраз в той день, коли ми проводили ЛАН, лабораторію агронації, підписали подовження зернового коридору ще на 120 днів. Відповідно, ми порахували, це до 14 липня. У нас з вами тепер подовжений зерновий коридор, тут все як їхало, так і далі їде. Я думав, що це буде, ну, драйвити ціну, да, що, можливо, підросте трохи ціна, бо почнуть купляти. Але, на жаль, зараз покупців на нашу з вами пшеницю і кукурузу мало. Да, і за рахунок того, що вона їде зерновим коридором, ну, ціна трошки, ну, менша, да, відповідно, їде довше. Тому мало покупців зараз на нашу з вами пшеницю і кукурузу. А всі фермери хочуть здати. Чого? <laughs> Тому що, ну, тобто пропозиція по продажу в Україні дуже велика. Чого? Тому що ще до цих пір я ось проводжу аналітику, тобто зустрічаюсь з фермерами, а я кожен день зустрічаюсь з великою кількістю фермерів і питаю, ну що, який відсоток? Ти забезпечений чи не забезпечений? Це є, це є, це є, це є. От. І якщо 3 тижні назад забезпечених фермерів було приблизно 30%, да, десь так, то на сьогоднішній день це приблизно вже половина. Половина фермерів вже купили насіння, гербіциди, добрива і солярку. Да, тобто базові речі, без яких не можна. Тобто там фунгіциди і мікруха поки стоять в черзі. От, відповідно, половина фермерів ще не купили, да, собі обов'язкові речі. Про що це говорить? Що половина фермерів зараз іще буде хотіти продати пшеницю, соняшник, кукурузу для того, щоб купити оборотку. Відповідно, пропозиція по продажу на ринку величезна, да, а попиту немає. Да. Пам'ятаєте, я вам завжди провожу аналогію, що перекос попита над пропозицією або навпаки на 10% може змінити ціну в 2 рази. Може змінювати ціну на 50%. Відповідно, зараз пропозиція дуже велика, всі хочуть щось продати, а попит навпаки падає. Да? І відповідно, це буде тиснути на ціну і Я надіюсь, не драматично, але все говорить про те, що зараз в квітні, поки ще всі не купили собі насіння, гербіциди, солярку і добрива, зараз в квітні ще може падати ціна вниз, чого, бо всі будуть хотіти продати, це буде дуже сильно драйвити, да, те, щоб ціна на всю продукцію по кругу, ну, точно не росла, а може ще навіть і падала. Тому, колеги, будь ласка, вже посівна починається масово в Україні приблизно через 20 днів, да, по всій Україні, на півдні десь вже через 2 тижні почнуть соняшник, кукурудзу сіяти, в центральній Україні десь через 20-25 днів. От, і я вас дуже сильно прошу, здайте ту частину, яка треба на оборотку, да, купіть собі оборотку, щоб у вас вже все було, от, і будьте спокійно готові до сезону, що у вас вже все є. І ще нагадаю, що от зараз у вас є останній тиждень, да, щоб здати насіння на аналіз в лабораторію. У нас в Growex Lab вже зараз максимальне завантаження, всі здають свої соняшники, кукурузи на пророщування. Це ваш останній шанс зараз. Чого? Тому що якщо посівна починається 20 квітня, да, аналіз робиться 14 днів, да, відповідно, ну, в лабораторних умовах. От, відповідно, 20 мінус 14 – це 6 квітня, да, це останній день, коли ви можете здати своє насіння і перевірити його перед посівом. Да. Тобто не самостійно там, на батареї, да, а берете зразок там, середній з усіх мішків, да, збираєте його, відправляєте новою поштою нам в лабораторію, а дівчата його закладають в термостат, красиво, там все як має бути, на пророщування і видають вам документ з печаткою, скільки у вас схожість енергії, і ви чітко знаєте, скільки його треба висівати. Тому бігом купуйте насіння і бігом, якщо вже навіть купили, все одно бігом здавайте в лабораторію. Номер телефону лабораторії, посилання знайдете під цим відео. Залишився всього тиждень, щоб нормально здати насіння і знати, скільки його сіяти, або вспіти поміняти, тому що такі історії вже прямо зараз масові. Да? Тобто ми допомогли людям знайти, ну, багато дуже партій насіння, да, яке ну, десь не дотягувало до того, що фермер хотів. Да? І ладно, якщо там не дотягувало там, 5%, да, там ще можна там, на похибку там, не з різних мішків взяв, чи там, ну, так вийшло. От. А вже є дуже багато зразків, коли присилають насіння, там схожість там, 50-60% там, кукурузи, наприклад. От. А такого не може бути. Да? Відповідно, є дуже мало часу, щоб замінити насіння. От тому я вас всіх закликаю, будь ласка, здавайте своє насіння в лабораторію на аналіз. Читаю наступну новину. В Україні посіють більше гречки. Так, звичайно, в Україні і в 2022 році було більше гречки, і в 2023 році буде ще більше гречки. Це вже статистика, це факт. От, до речі, на Growex Market є насіння еліти, да, хто хотів. Так само номер телефону і посилання на Growex Market є під цим відео. Читаю наступну новину. Прем'єра Польщі: фермери закидали яйцями через українське зерно. Я вже в минулих новинах також вам про це говорив, що дуже багато нашого з вами зерна їде через Польщу, фермери не можуть по-нормальному продати своє зерно, і фермери Польщі дуже сильно недолюблюють фермерів України зараз. Ми перед ними вибачаємося і кажемо, допоможіть нам знищити всю свинособачу русню, і у всіх буде знов щастя. От. Але емоції все-таки іноді бувають дуже сильні, да, і ось такий факт із закиданням яйцями стався, і ми розуміємо чому. Да? Але ми так само всі розуміємо, хто цьому причина і що треба робити для того, щоб знов всім було добре. Тож допомагайте Збройним силам України, донатьте, там, чим тільки можете, допомагайте. Нам залишилось трошки дожати. Треба трошки потерпіти і трошки дожати. Я впевнений, скоро буде наша з вами перемога, тому треба допомагати Збройним силам, донатити як на церкву. І та що я вам розказую, фермери неймовірні, вони все знають, що треба робити. Ви красавчики. СБУ розкрила корупційну схему при експорті агропродукції у межах зернової угоди. В новині пишеться про те, що митниця вимагала хабарі за те, щоб бюрократичні процеси проходили швидко. Тобто там є такі фітосанітарні паспорти на партії продукції, на весь корабель. От, відповідно, щоб це робилося швидко, вони вимагали хабарі. І тут СБУ їх вжарили. Це дуже гарна позитивна новина, тому що на митниці люди трошки охренівші, от, тому що нам треба, щоб все їхало, щоб все працювало, а вони сидять на цьому під час війни, вибачте, гріють руки. Тому СБУ красавчики, церкву нам в Києві повернули, да, і митницю в Одесі прижали. Наступна дуже приємна для мене, для всього Гровекса новина. Наш соняшник Кобзар уже майже проданий, там буквально кілька сот мішків вільних залишилось. За довіру вам дуже сильно велике дякую. От. І, до речі, у нас Кобзар в нормальній фракції, крупненький, а соняшник взагалі в Україні закінчується, так як ми й говорили. Тобто у всіх виробників по кругу, по Україні Уже практично нереально купити фракцію Еліт або Еліт Плюс, ну тобто там 9 і більше кілограм, уже, як правило, позалишалося якесь дрібне насіння. От, тому соняшники закінчуються, будь ласка, я вас дуже сильно переконливо прошу, якщо у вас має бути соняшник, купіть собі насіння вже, тому що в цьому році насіння соняшника всім має не вистачити. А лімагрейни, наприклад, ще навіть в Україну не заїхали, да, і вони вже всі продані, наприклад. Да, відповідно, колеги, ще раз нагадую, насіння соняшника на всіх не хватить. Тож, весна близько, готуйтесь до сезону, тарьтесь всіми оборотками, нам все одно треба сіяти, не сіяти в 23-му році, поки ще йде війна, це безвідповідально, нам треба, щоб був оборот, нам треба, щоб в країні була валюта, нам треба, щоб весь ринок працював, щоб економіка працювала, тому всі площі мають бути засіяні. Колеги, розміновуйте, в кого заміновано, і давайте будемо планувати, що по максимуму нам треба землі в цьому році засіяти. Це просто супер-супер важливо. А від себе я хочу ще раз запросити вас на практикум баблокультури, де ми будемо розказувати про досвід вирощування гречки, соргу і льону. Відповідно, це такі самі цікаві грошові культури для 2023 року. Ми запрошуємо самих крутих спеціалістів і фермерів, які вже мають досвід вирощування, на цей захід. І, відповідно, за один день ви зможете в одному місці на практикумі баблокультури 8 квітня дізнатися успішні кейси, неуспішні кейси і повністю технологію вирощування цих культур. Посилання на реєстрацію знайдеш під цим відео. І до зустрічі на практикумі баблокультури 8 квітня. Велике дякую, що додивились це відео до кінця. Ви знаєте, кому відправити посилання на це відео. Велике вам дякую за те, що ви допомагаєте Збройним силам України. Велике дякую за те, що хочете ставати краще. Хай прибуде з вами урожай і перемога.